Три мікрорайони Кропивницького на добу залишаться без води. У четвер з дев'ятої ранку відключать водопостачання на Новомиколаївці. Це приватний сектор та багатоповерхівки по вулиці Варшавська та Миру. Також не буде води на Некрасівці та частині Ковалівки від вулиці Поповича до Юрія Олефіренка. Відновлять водопостачання у п'ятницю з шостої години ранку. Неякісні минулорічні ремонти доріг в обласному центрі примусять переробляти підрядників. Про це заявив очільник міста. Нині ж бригади виконують внутрішньодворові роботи по вулицях Тельньова та Соборна. Капремонт стартував по вулиці Смоленчука та Барболіна. Мер наголосив, акти погодження не підписуватимуть, допоки комісія не перевірить, як відремонтована дорога.
Робили в минулому році, і зараз там вже є ями, там вже є проблеми, тому треба заставити переробляти. Є гарантійні обяз- е, зобов'язання. Визиваємо, складаємо відповідні акти. Е, І я говорив, якщо фірма не виконує е, гарантійні зобов'язання, значить, з такою фірмою продовжувати далі роботу, хоч вони будуть тендери вигравати, хоч що хочуть робити, е, вона нам не потрібна.